Друзі, всім привіт! Сьогодні мова піде про колімацію або так зване юстування біноклів. І інформація, яку я вам розповім у даному відео, в принципі, не зустрічається у відкритому доступі в інтернеті. Більше того, навіть літературу знайти, щоб отримати дану інформацію, це дуже непросте завдання, навіть в офлайні і навіть по бібліотеках. Інформація дуже специфічна, дуже вузьконаправлена і вкрай важко досягаема. Тому я надіюся, що ви оціните дану інформацію і дану роботу від мене. Ну що ж, практично всі, хто дотичні до теми біноклів і задаються питанням про юстування біноклів, колімацію біноклів, наступають на одні й ті ж граблі і вважають, що вони думають правильно. І це не просто так. Процес колімації бінокля – це процес установлення паралельності оптичних осей бінокля, увага, відносно механічної осі центральної осі. Це фундаментальне правило, яке ніхто, скажімо так, не бере до уваги, тому що всі думають, що повинні бути паралельні тільки оптичні осі, а центральна вісь вона десь там. Більше того, про правильність думки більшості людей, в підтвердження думки більшості людей вказує ще то, що у всіх нормативних актах, ГОСТах і тому подібне помилка колімації вказується між окулярами, тобто похибка паралельності вихідних пучків з окулярів. Ну і логічно, що якщо вказується паралельність оптичних осей з окулярів, скажімо так, похибка паралельності, то і потрібно колімувати між собою дві оптичні осі. Але це неправильно, люди, неправильно. Колімація повинна проводитись відносно центральної осі бінокля. Не відносно не між собою, а відносно центральної осі бінокля. І це просто розрив мозку насправді, коли ви в це вдумаєтесь. Що відбувається, коли ви скалімуєте бінокль під себе? Наприклад, у вас дивляться не паралельно осі, дві оптичні осі, а чуть-чуть зміщено, але між собою вони паралельні. Коли ви будете дивитись в бінокль, він для вас буде ідеально з'юстованим, але насправді бінокль не з'юстований. Тому що в процесі, дивіться, паралельність, коли ми складаємо, куди вже будуть дивитися пальці? І коли ми розкладаємо, куди будуть дивитись пальці? Тобто юстування буде дуже сильно розходитись. Причому оце розходження, воно катастрофічне. Коли я зробив собі пристрій контролю, коли в мене дві картинки з двох окулярів складаються в одну, і коли я порозводив, позводив бінокль на стандартних, скажімо так, юстуваннях та й після себе, і після людей, просто коли юстується на око, то в якомусь положенні воно стає тупо ідеально, і тільки чуть-чуть зсуваєш, розсуваєш, воно зразу тікає, причому доволі сильно. Як виглядає коліматор?
Я не гуру, звичайно, малюнків, ну от намалюємо схематично отак по-простому бінокль. У бінокля є отакі штуки. Беремо будь-який бінокль, відкручуємо декоративну заглушку. І під заглушкою бачимо ось таку фаску. І ви звернете увагу, що ця фаска однакова у всіх біноклів, а даний болт, яким закручена центральна вість, точений дуже точно. Чому це так? А тому що сюди ставиться конус коліматора. Точно так само, як і спереді. Отже, бінокль на заводі зажимається ось в такі конуса. Спереді стоїть, власне, коліматор. Бінокль стоїть на одному по типу ласточкиному хвості. Коліматор жорстко з'єднаний із цим ласточкиним хвостом, а ззаді за біноклем стоїть отака трубка, в яку ви можете дивитись. Трубка — це ніщо інше, як просто звичайний збільшувальна труба, там на невисокої кратності, ну там, допустим, 4х. Але в неї всередині є сітка, і вона також з'єднана жорстко з столом коліматора. В результаті, що ми бачимо у біноклі, який встановлений на коліматор без даної трубки? Ми бачимо ось коло бінокля і бачимо з коліматора якийсь там, наприклад, хрестик. Оце центр оптичний, а цей хрестик чуть-чуть зміщений від центру. Причому він може бути зміщений не сильно, і ви можете навіть не бачити, наскільки він зміщений. Коли ви подивитеся в дану трубку без бінокля, ви будете бачити ось такий варіант. Тут нанесена якась сітка такого плану, і тут нанесена якраз шкала в кутових секундах якраз по допуску. Коли ми подивимося у бінокль через цю трубку, ми можемо бачити щось от такого плану. І логічно, що цей бінокль нам треба юстувати от в такому напрямку. А наскільки юстувати і наскільки його можна залишити не в центрі, вказують нам поділки і ГОСТи по допуску. До речі, було інтерв'ю із оптичним майстром на каналі Смотрів Оба, і майстер не хотів розказати про установку коліматора, але проговорився про конуса, якими він зажимає біноклі в коліматор. Ну і, власне, з даної схеми ви вже розумієте, чому незручні кільця для юстування, тому що ви ставите бінокль, пригинаєтесь, дивитеся в центр, бачите таку картинку, ось щось такого плану. Нагинаєтесь перед біноклем, відпускаєте тут гайку, чуть-чуть підрегульовуєте, зажимаєте гайку, знов згинаєтесь, знов дивитесь сюди. Бачите, що даний хрестик перемістився в якусь із сторін, і знов підкалібровуєте, і так циклічно, це довго і нудно. Вам треба постійно нагинатися, розгинатися, і це займає багато часу. А японці придумали Власне, не японці, по-моєму, німці придумали, але японці широко почали використовувати систему під налаштування гвинтами. Ви просто нагинаєтесь за біноклем, дивитесь, не відводите око від коліматора, просто підкручуєте, підганяєте, залишаєте, перевертаєте бінокль другим боком, там знизу немає стола, він фіксується. Так само дивитесь в другий окуляр, підганяєте коліматор, просто відпускаєте назад, він може навіть підпружинений бути. Витягуєте і кладете готовий бінокль. Вам не треба нічого зажимати, піджимати, перепускати. Саме тому біноклі, де потрібно багато їх збирати на конвейері, мають систему під болти. Ну і даний факт откровення про те, що юстування колімації повинно проводитись відносно центральної осі, пояснює той момент, що одна половина бінокля може бути з'юстована чуть не в крайнє положення з підкладеною фольгою під призми, а друга може бути майже в нулі. Саме тому, що друга майже в нулі відносно оптичної осі, а ліва дуже сильно втекла. Хоча, коли ви юстуєте на око, ви хочете однаково підюстувати двома кільцями, наприклад, чуть лівим, чуть правим, вам здається, що це так правильно, але ви з'юстуєте його отак. Паралельно, але отак. А потрібно з'юстувати його чітко правильно. Я вам більше скажу, коліматор не єдиний пристрій, за допомогою якого можна відюстувати бінокль правильно на всіх діапазонах, але коліматор – це пристрій, який в заводських умовах дає найшвидший і найякісніший результат. До речі, до цього я догадався самий, але не був точно впевнений, що це саме так. Ну, але просто іншого варіанту я вже все перебрав у себе в голові, інших варіантів, в принципі, не було. Я довго і нудно, я, скажімо так, не один рік шукав літературу, і потім мені таки попалася література, ви не повірите, дореволюційна, скажімо так, староросійська література, де описаний був коліматор, і я просто на це подивився, і знаєте, воно аж починаєш сяяти, що ти думав в правильному напрямку. Ну, якось так. Із поміток, які були вказані в книзі, написано, що коліматор повинен мати бетонну основу. Точності тут, ви розумієте, повинні бути просто космічні, на ідеальному обладнанні це має бути зроблено. І як би ви точно не зробили коліматор, все одно є похибка колімації, похибка вона механічна. Чим більша кратність бінокля ставиться в коліматор, тим гірша колімація буде для очей, тому що кратність росте, рівень колімації залишається один і той самий по окулярах, а похибка залишається одна й та сама по вході. Ну, логічно, чим більша кратність, тим більша похибка на окулярі. Також там вказано було, що в цеху повинна бути однакова температура, там буквально плюс-мінус 3 градуси, тобто там, грубо кажемо, від плюс 17 до плюс 23, для того, щоб була висока точність колімації. Плюс даний коліматор повинен проходити повірку постійно якимись іншими коліматорами.
Плюс забетонована основа. Ну, загалом, коліматор штука така, в заводських умовах це класна штука, але реально собі зробити то, що зробив, по-моєму, чи британець, чи американець на фанерці коліматор, то не коліматор, то жалке подобіє, на жаль. Також ці конуса не під всі біноклі однакові, це, скажімо так, стандарт для більшості, але є, коли є зі зміщенням конус. Тобто, якщо подивитися на конуса збоку, то один конус іде прямо, а другий конус має встановлюватися на оправку отаку, такого плану, і конус може бути навіть отак зміщений. Мені зустрічалися і такі біноклі, тобто замість цього заднього конуса, та якби в задню бабку токарного станка вставляється така єрунда, і конус вже йде під одним кутом. Цей кут чітко під певну модель бінокля. От. Тому, маючи коліматор, потрібно ще мати дофіга оснастки під всі біноклі світу. І це все не так просто, як здається. Ну що ж, друзі, я надіюсь, вам сподобалася такого роду інформація. Всім пока!